Доброго дня, шановні депутати. На пленарне засідання 57-ї сесії 8-го скликання з 22 обраних депутатів прибуло 13, половина є, кворум є. Пропонуємо розпочати роботу сесії. Засідання 57-ї сесії 8-го скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Шановні депутати, шановні присутні, прошу вшанувати пам'ять загиблих на території громади хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Приступаємо до роботи сесії. Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат. Є предложення Холод Ілону і Пухальську Людмилу. Хто за дане предложення, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Будь ласка, займіть свої робочі місця. Пропоную функції лічильної комісії покласти на наш секретаріат. Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Проект порядку денного розданий. Є необхідність оголошувати його? Будуть якісь пропозиції по внесенню змін?
Немає.
Затверджуємо регламент роботи сесії. Доповідачу з основних питань до 10 хвилин, виступаючим до 5 хвилин. Для вступу виступів щодо процедури та мотивів голосування пропозицій внесення довідок до 5 хвилин. Роботу сесії закінчить за півгодини. Чи є потреба встановити інший час?
Ні.
Ні. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Надаю слово заступнику фінансового відділу Верещинській Світлані Анатоліївні. Будь ласка.
Перше питання про внесення змін до програми Саксаганської сільської ради. Вирішили затвердити зміни до таких програм. Програма розвитку благоустрою території Саксаганської сільської ради на 25 рік. Сільська програма захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Саксаганської сільської ради на 2025-2026 роки. І друге питання.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Слідуюче питання.
Друге питання про внесення змін до сільського бюджету Саксаганської сільської ради на 2025 рік. Виникла виробнича необхідність на виконавчий комітет придбати автомобіль, який вартує 350 тисяч. Щоб його придбати, ми зменшуємо видатки по 60-30 організація благоустрою населених пунктів. Ми із загального фонду знімаємо 300 тисяч. І ще 70 тисяч ми знімаємо із будівництва інших об'єктів комунальної власності. 70 тисяч ми знімаємо. І додаємо на 0150 на виконавчий комітет 350 тисяч і на спеціальний фонд по благоустрою потрібна косарка, на яку ми вже виділяли перед цим гроші, але не вистачає коштів. Ми ще додаємо 20 тисяч. Все.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Питання сесії вичерпані. Пленарне засідання 57-ї позачергової сесії 8-го скликання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.